Дорогі друзі, ми святкуємо двадцять п'яту річницю незалежності. Саме тут, на Майдані, розпочинався шлях до незалежності чверть століття тому. І саме тут, на цьому місці, вже більше ніж два роки тому розпочиналась Революція Гідності, коли ми продемонстрували всьому світу, що для нас, українців, найвищими цінностями є свобода, честь, гідність та незалежність. Незалежність стала найвеличнішим надбанням довгого і важкого шляху, який пройшов наш народ до самоутвердження, до здобуття свого права на свободу. Останні роки стали реальним випробуванням для всіх нас, тестуванням на зрілість, на мужність. Я вірю, що разом ми здолаємо будь-які перешкоди на шляху зміцнення незалежності нашої держави. Дорогі українці, щиро вітаю всіх зі святом. Бажаю успіхів, здоров'я, щастя та благополуччя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!